Християнство надзвичайно багате народними традиціями і звичаями. В Україні дуже люблять і вміють гарно святкувати. Одним із найурочистіших православних свят є, звичайно, Різдво, якому передує Пилипівський піст. Великим святом віруючі вважають передріздвяний вечір, святвечір, вілію або, як кажуть у народі, багату кутю, що в православній традиції християнства припадає на 6 січня. Із святвечором пов'язаний обряд приготування першої куті, яку ще називали багатою, оскільки крім неї готували 11 пісних страв. Цієї традиції дотримуються і у Жидичинському Свято-Миколаївському монастирі. До приготування передріздвяної вечері тут ретельно готуються.
Символізм, що мусить бути 12 страв. Але це вже буде 12 монастирських страв, ті, які використовують монахи в цьому монастирі. Звичайно, що це буде вечір пройде в нас, починаючи з богослужіння, потім переходячи просто на спілкування, на співи колядок, на обмін подарками, які там будемо кожному якісь щось будемо придумувати. Будемо самі собі створювати атмосферу свята, бо свято – це свято душі в першу чергу, а не свято стола. Стола – це один із атрибутів свята, але не саме головний. Тому для нас в першу чергу це буде свято душі, день народження Ісуса Христа, від нього все остальне. 12 саме це сакральне число, що самою означає, ідучи ще із Старого Заповіту, 12 колін, 12 синів, які були в Якова, і 12 апостолів, які є. Оце, власне, на символіка цифри 12. Ну і ще багато-багато інших можна вкласти значення, але для нас це символізує собою 12 апостолів, яких Господь Ісус Христос покликав на проповідь.
Основну страву святкової вечері кутю ченці монастиря готують, дотримуючись старовинних рецептів і традицій. Зварену напередодні пшеницю заливають окропом, щоб вона розм'якла. Невід'ємними інгредієнтами куті є мак, мед, горіхи, дехто додає ще й родзинки.
Так як робила моя бабуся, так повністю я стараюсь усьому повторити.
Нічого такого не додаючи, тому що, звичайно, багато хто зараз додає якісь там і курагу, і от, якісь там сушені банани, ще там, що, щоб якось присмачити. Воно не є як забороненим там, чи ще щось таким, тобто додається все саме таке краще, саме таке смачне, щоб і присмачити. Але ну, я так як дуже люблю історію, дуже люблю таку от традиції поважаю, то я рахую, що повинно, ну, максимально так, як було раніше, так от і зробити. А що було? Горіхи, мед, ну, родзинки були, ще читаємо в літературі, хоч і дуже дорогі, але з Криму чумаки привозили.
Як у давні часи, в монастирі також розтирають мак вручну.
Мак повинен бути розтертий ідеально, тому що від того, наскільки він пустить оце макове молоко, від того набагато залежить його смак. Тому що сам по собі він сухий, має трошки гіркоти, от, а коли він розтирається, от, гіркота ця забирається, от, він стає м'яким, не хрустить на зубах. От, того його треба максимально вже дивитися, ну, воно візуально, можна і на смак пробувати, але щоб він пустив от молоко приблизно отак. Традиційно там в ті старі часи, що перше скуштували кутю, господар ставав, набирав ложку, там примовляв, там, щоб в цій хаті так завжди був достаток, роїлись бджоли, підкидав ложку куті до стелі. От, казали, що там дивилися, як вона там чи налипала, чи як там, і дивились, потім визначали, чи будуть роїтися бджоли, чи буде нормально там рік медовий, чи не медовий. Так що воно вносить якийсь такий колорит, святковість от саме в цей день. Пшеницю ми вже додали, додаємо тоді мед. Мед бажано теж брати натуральний, що зараз дуже так багато видають за натуральний.
В цьому випадку, так як з кашею, кажуть, маслом кашу не зіпсуєш, то кутю медом теж не. Додаємо родзинки. Всі всипаємо горіхи. І тоді, щоб воно все добре нам настоялось, заливаємо узваром, який теж попередньо варимо з сухофруктів. Теж можна різні використовувати яблука, груші, вишні. І добре вимішати тоді. Хто як за смаком, хтось любить рідшу, хтось любить густішу, але якщо вона ставиться на столі і першим куштується кутя, то я рахую, що краще, щоб вона була густіша, то що кожен по ложці собі на тарілку кладе, і щоб можна було, якщо там їдять виделками, то зручніше тоді вживати. Якщо мають бути гості, якщо так, для зручності. А якщо так, хтось любить, там старші люди люблять ріденьку таку собі. От, кожен як за смаком, в принципі, мед, узвар, це такі атрибути, які повинні бути присутні у куті. Є таке поняття, як щедрий вечір, от, є голодна кутя на водохреще. От. Ну, то там, я знаю, кутя, мені здається, що повинна вже бути такою, як це, ну, <clears throat> одинакові інгредієнти використовують для самої куті, а вже стіл там трошечки по-іншому, там вже в стравах іде. От, того так називається. В принципі, кутя готова. Так як на святвечір, до святвечора православні християни дотримуються суворого посту, от, а вже на самий святвечір, на вечерю готується 12 пісних страв.
Ну, одним із таких ключових є риба. От вона може бути там різних видів, там і оселедець солений, і копчений. От, а можна ще запекти. У нас вже традиційно в монастирі ми на такі великі свята запікаємо скумбрію, рибу от таку, фаршируємо її і запікаємо в духовці. От, особливо коли там приїжджають гості от, до нас, то ми теж стараємося, щоб якось їх пригостити, щось здивувати, то запікаємо таку от рибу.
Покажи її так.
Приблизно такого розміру. І розморозити, почистити від нутрощів, бажано виняти ще хребет. От, тоді вона, коли подається на стіл, вона тоді краще розрізається на порційні шматки, тому що коли є хребет, то він тоді може трошки розвалитися. Риба досить така жирна і м'ясо в неї таке більш плотне. Того бажано на самому початку виняти кістки, то тоді для зручності подачі до столу. Фаршируємо, звичайно, або моркву з цибулею, можемо часом додавати там гриби. От. Ну, це вже хто як любить, то що одні люблять гриби окремо, щоб були, то що риба і гриби це якби окремі дві такі ці, щоб не перебивати. То того я в основному стараюсь моркву із грибами, але буває, як десь такі от гості приїжджають, то моркву і цибулю, а як якісь гості приїжджають, то стараємося ще там або гриби, або якісь там, буває, що там гранат можна додати зерна, там ще щось, ну таке от.
Самі страви, ну і самі їх там варіанти, які вони можуть бути, то, ну, стараємося якось урізноманітнити, щоб воно було якось цікавіше, щось спробувати щось нове. Наприклад, вареники там можуть бути, там якась інша начинка, десь щось почути, щось таке цікаве. От, голубці так само там раніше ми готували там тільки з рисом і з рибою, там тунець брали або сардини. От, а зараз там знайома показала, навчила, що з пшоном і з грибами можна робити теж дуже смачно. От, і стараємося якось трошки, щоб було якесь різноманіття. Ну, основні це, звичайно, риба, гриби, капуста тушена, от, з грибами теж. Ну, я знаю. Ну, голубці, вареники. От. Ну, а основне це ж завжди, що от кутя, узвар, це воно як окраса столу, то воно завжди займає чільне таке центральне місце на столі. От, і от такі от варіанти. А там уже можна якісь і салати, можна щось ще там придумати, таке от цікаве. Консервація і різні овочі. Змішую зі спеціями. Найкраще, ну, так як я вже перепробував різні приправи для риби, то мені порадив один знайомий священник, найкраще то брати майоран. Він оптимально підходить, не дає надлишкових таких, бо я люблю, щоб якщо риба, то щоб відчувався смак риби. А от багато хто любить там спеції, перебиває саму рибу тими спеціями, мені це не подобається, того я стараюсь. А майоран він якраз так тонко підкреслює і рибу, і дає якісь свої такі смакові якості.
20 хвилин і ще одна святкова страва готова. Увесь святковий стіл в монастирі готує зазвичай двоє людей. Один з них розробляє меню і страви, інший допомагає. Жодна трапеза не обходиться без хліба, ченці його печуть самі.
Так як хліб випікаємо в монастирі, то я ще додаю до нього трошечки освяченого масла, або з Почаєва, або є воно, є масло, що можна тільки від хвороб, що там натирають хворі місця, а є масло, яке можна вживати в їжу освячену. В Почаївській лаврі є от освячене масло, це олія. Ну, от я от при випіканні хліба трошечки додаю ще масло. Так як.
Всі, хто приходить в монастир, хто приймає постриг, от, перше питання, от, яке задає на постризі той, хто постригає, чи архірей, чи ігумен, чого прийшов брати. От. І той, хто кандидат на постриг, відповідає, що бажаю прожити життя в пості і молитві. Тобто ми, вибравши от чернечий шлях спасіння, стараємося проводити життя так, як для мирян є в році встановлені пости, то для нас вже треба, так як говориться в Писаннях святих отців, що світло для монахів – ангели, світло для мирян – монахи. От. То, щоб бути прикладом у всьому, у стриманні, от, у молитві, то ми стараємося відмовитися від таких якихось речей, які можуть люди вживати. От, у нас пости, якщо і є піст в році, то він суворіший у нас в монастирі. Але щоб вже так повністю надати такого от, смислу цьому посту, то ми м'ясо не вживаємо взагалі. Тобто у нас, коли немає посту, ми вживаємо рибу, яйця, молочні продукти. От. А коли є піст, ми не вживаємо цього, а м'ясо не вживаємо взагалі. Перш за все, різдвяний стіл повинен відзначатися простотою у стравах, але щоб вони якби задовольняли фізичні потреби, от, щоб можна було, відчувалася і атмосфера свята, але в той же час і вони були якомога простішими. Тому що, як у свій час сказав святитель Іоанн Златоустий, що у піст і пісна їжа повинна бути на порядок дешевшою і простішою, ніж звичайна, тому що ті кошти, які ми можемо зекономити на приготуванні, на придбанні продуктів, Для цього столу ми могли використати на різні справи милосердя. От, якісь такі діла, які б допомогли нам спасти свою душу. Стараєшся завжди вложити в кожну справу частинку душі, щоб кожному сподобалось, навіть якщо хтось там не вживає тої чи інших продуктів, але скуштував і йому сподобалось, то більшої радості немає для того, хто годує. Для того, хто готує ці страви, щоб якісь були відгуки такі, що це добре і це добре. То стараємося щось зімпровізувати, придумати, таке зробити, щоб воно якось відрізнявся святковий стіл від буденного. Для братів і для всіх, хто живуть в монастирі, Різдво святкування починається з богослужіння. Основа і центр життя монастиря – це богослужіння і молитва. А вже там святковий стіл, там якісь там святкування, це вже якби питання другорядне, от, воно так якби доповнює. От, тому що якщо, наприклад, за звичайною трапезою читаються життя святих, от, бо за традицією монастирською монахи і послушники, які харчуються в монастирі, не повинні не тільки тіло харчуватися, така їжа фізична, але й духовна їжа подаватися. Тому читається життя святих. То на Різдво, на святвечір, звичайно, співаються колядки, от, дуже різні, цікаві, там нові стараємося вивчити якісь. От, і вони якби вже заміняють оці життя святих, тому що от в цих колядках воно зроблено акцент на народженні Христа, на його житті, на початках його земного життя от, в людському тілі.
Де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився.